29 січня в столичній галереї сучасного мистецтва «Триптих АРТ» відбулось відкриття персональної виставки відомого львівського художника Сергія Савченка. Митець є добре знаним не лише в Україні, але й за її межами. Роботи Савченка зберігаються в музеях Львова, приватних колекціях Франції, Чехії, Австрії, Канади та інших країн. На його рахунку вже десятки виставок по всьому світу. В Києві ж художник представив свій новий проект під назвою «Інтим».
Інтим для мене це територія чогось дуже особистого, територія, на якій формується людяність, формується людськість. Ми зараз маємо цей час в Україні, коли відбулося це повстання, повстання людей за гідність, з прагненням свободи, з прагненням жити гідно, по-справжньому. Це таке повстання доброти внутрішнього світу, я б сказав, для мене. І насправді ця виставка малювалася значно раніше, тобто вона десь місяць до цих подій, і в ній є дуже багато перечуття і драматизму, і трагічності, і разом з тим важливості ситуації, яку ми маємо зараз в Україні.
Як можна помітити з експозиції, пророчість та якесь творче чуття художника втілилося в написання полотен в темних насичених тонах. Зображені образи трагічні, сповнені страху й невизначеності. В той же час натовп, маси людей позбавлені індивідуальності і зображені практично карикатурно.
Тут є присутні таке зображення конкретних якихось сакральних дій, як боротьба, як смерть. Але все це відбувається на арені, на рингу, коли величезна маса людей дивляться, споглядають байдужими очима на це все, що відбувається. Те, що ми зараз маємо в Україні, я вважаю, що це, напевно, найперший в світі прецедент, коли відбуваються драматичні, трагічні речі, і все це бачать люди онлайн, це бачить цілий світ. Хтось реагує, хтось просто дивиться це як кіно. Я вважаю, що насправді оця байдужість, яка є все-таки присутня в світі, вона є. Вона приводить до того, що знову-таки трагедія продовжується.
Творчість Савченка відзначається використанням глибоких кольорів, живих чуттєвих образів. Митець постулює ідею про те, що художник повинен час від часу відмовлятися від своєї впізнаваної техніки, заїджених сюжетів чи то засобів, навіть всупереч комерційній успішності. А натомість йому слід постійно експериментувати, пробувати щось нове, шукати. Лише тоді можливе творче зростання.
Ця виставка не подібна на інші. І мушу сказати, що вона робилася в досить такому короткому часі. Ну, мушу ще сказати таку річ, що в жовтні я перебував в Іспанії, і мені вдалося подивитися вживу роботи Франциско Гої, якого я знав, звичайно, але вживу це зовсім інша справа. Коли Сатурн пожирає своїх дітей, і цей останній цикл, темний цикл Гої, він на мене склав таке враження, що я просто, маючи певні перечуття, що нас чекають якісь дуже потужні драматичні події, і під впливом, власне, Франциско Гої, я створив оцей цикл.
Незважаючи на загальну атмосферу драматизму та неспокою, Савченко вірить в позитивне вирішення конфлікту в Україні і повідав нашій програмі цікаве спостереження. Перед тим, як їхати до столиці, Сергій вирішив знову спробувати намалювати щось. І те, що вийшло з-під пензля майстра, було надивовижу яскравим і колористичним. А як відомо, художники вміють передбачувати.